Короче, дурдом. Зайшли, купила оце ось ці, ці, ну це в тому, скотч. Цибулі купила на тридцять, воду взяла, бо так печія пече, що апельсинки взяла дві, какао Саші, два банана бабушки. Апельсинки хочу проробити же паску. Там мене одна жіночка прислала рецепт, така паска прямо, те що вообще бомбезна, так я хочу її попробувати зробити. А випекти, мабуть, у мультиварки попробую. Бо вона форма мені не потрібна, щоб вона така була, як ця. Ну, коротше, скільки тут по чеку. Там у нас вийшло, коротше, дев'ятсот. І тут, і тут, йоханий бабай, вообще ужас. І тут, ось дивіться, п'ятсот сімдесят п'ять. Що ми тут взяли? Пачку творога, два банана. Все переважу, і навіть два банана переважу. Та правда, тому що можеш. Скотча купили, бо нема такого прозорого. Ну і кран. Саша поставив, вам потім розкажу, який кран. Покажу. І десяток яїць воно отпиляли, бачите. Зараз їдемо до Сергіївни, швиденько віддам передачку, поїсти. Та той жінці біляш везу, вона любить таке, їй можна таке, так що. Так, ну що, ми вдома. Що сьогодні я не поспішаю, йду повільно, думаючи, що все нормально. А ну тихенько, щоб вона не чула. Щас я, у мене тут бабушкини чашки. Піка, піка, піка вже. Уже піка. Уже пікає. Тю, не той ключ. Щас, щас моя рибочка, щас моя киця, щас моя киця. Алла прийшла, щас моя маненя, щас моя птишка. Ай, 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 конечно, конечно, ну да, ну да, ну да, ну да, кон... а я тут, я тут, конечно. Ага, ага, ага. Ще нашу... Все, мій кукольчик, все моя кукольська, все наробила, кажи. Ну, <laughs> двері цілі. Ой, дерла, дерла, вон видно, дерла, але не подерла, трішки м, оцю, як її називають, штукатурку. Бачите, вона одгризає штукатурку. Замазала лапами, ну нічого. А так ціло. Но дерла добряче. Он диви, диви, яке побите. Ай-яй-яй-яй-яй. Диви, воно ж отаке все було. А тепер тут побите. Дусенька, йди сюди, пожалуйста, Дусь.
Ну що там?
А хто це тут дер? Хто дер? Дуся, хто дер ножками? Дусь.
Що, штукатурку дерла?
І ось же ж дерла, ти ж бачиш, як подерла. Ці.
Та бачу.
Дуся, що це тут таке? Тобі що тут металом зашивати треба? Дусь.
Металом зашивати треба. Ну, та слава Богу. Бачите, настільки, скільки нас не було, майже три години нас не було. То вистачило. Ну, поцарапала, ось вона дерла, дерла. Саня предлагав їй на ноги нав'язати е, скотч. А я кажу, звісно, що там воно? Ні, балака радіо. Чуєте? Отак. Ну нічого, треба було давно таке придумати. Поки вона оце прогризе, ой, нормально буде. Оце тільки отут вона може, треба тут щось теж придумати таке. Ну та заштукатурим. Ну це ж гіпсокартон тут. Вона як і в цей угол не хоче. От вона бачить, де двері відкриваються, залашнила як. Дерла, дерла. Ну нічого. Нічого. Поштукатуримо. Прочекаю, немає ні дзвінка ні від водія, ні від Саші. Вже стільки время. Чи получили посилку, чи ні. Я даже, ну, написала б доня, якби получила. Дуся, а що там на кроваті? На кроваті порядок? Ну, вже Алла вимила, вже чисто, вже по-нормально. Нормально? А ну йдем, йдем, покажеш мені, як там на кроваті порядок чи ні. Пішли. Алла вони іграшки подоставала. Та кому там ті іграшки надо, господи. Про що ви кажете? А ти лежала на своєму місці чи ні? Ага. Хто це тут був? Хто це тут ходив, а? Диви. Не поніма? Хто це тут попереривав усе, а? Хто це? Хто приходив, Дуся? Хто тут з тобою боровся? Ну скажи мені, пожалуйста, Дусь. Хто боровся з тобою? От вам і дурне. Дивіться, близько немає. Вона і тут лежала, щось їй не подобалося, бачите, постягала. От вам і дурне. Почула і бігом туди. Хто то валявся там? Хто? Ти що, рамсу перепутала? Як ти будеш її ругати, бачиш? Короче, следующий поход завтра скотчем зав'язуємо тобі ногті. І подивимося, що воно буде. Та ні, якби двері були відкриті, ми б вже приїхали, вони б до замка отак вже були б роздіті повністю. Іди поглажу, іди, іди сюди, Дусь, іди, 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 хороша девочка. Хороша, ты больше не будешь такое делать, не? Не будешь? Молодец, все, я надеюсь. Давай, под- давай лапку, давай подружимся, давай лапку, давай, моя зайка, все. Все, мы подружились, буде хорошо все, да? Ну да. Сьогодні і так спасибо, Дуся, ти прямо. Правда, Саші спасибо, а не Дусіну. Попий водички, іди водички попий, Дуся, іди. Ось о водичка, диви, ось о. Іди сюди. Дусянь, іди сюди.
Попий, де води хочеш. Ось, на, полиськай. Ану, полиськай, на, іди на, на. Іди сюди. Ось у мене мокра рука, давай. Ай, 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 холосо, іди попий водички. Ось водичка, ось, давай, Дусь. Давай, попий, попий, плямкаєш. Ну що мені так от тобі рота закладать воду, да? Ох ти, морда стряпок. Так, все. Приїхали. Да, я буду пити воду, бо печія пече страшенно. Я пересталася таблетки, треба їх пити. І біляш робить своє. Корисна їжа робить своє. <laughs> Що б ми робили, оце якби не ти, Дуська? Що б ми робили?